Всім привіт! Я сподіваюся, одним дублем буде. Про поради. Це, ну, мені здається, от після сьогоднішньої розмови, що це небезпечна річ. Хочу поділитися з вами. Так, коротко про ситуацію, до якої в мене була купа порад. Ну, в мене взагалі купа порад, я думаю, як і у вас. Бо в нас країна рад. Тобто люди хочуть самоствердитися, сказати те, що часто на чужій біді, сказати, що вони краще, що вони б зробили інакше, що вони твою біду руками розведу. Ну, все це я вже казала і викликала багато, не казала, писала відео, і мені здається, що не одне, але перше там викликав шквал, особливо в моїй інтернет-знайомої, яка отак от ти просто прокидаєшся, а в тебе 30 порад повідомлень. Що тобі робити, носити, їсти, я не жартую. На якій дієті сидіти, хоч я і на дієті не сиділа в той час, що вона. Тобто вона так самостверджувалась, їй хотілося все довести, що вона краща. Ну, поки в еміграції я не бачу результату, взагалі в ноль еміграція. За багато років, це не з 22-го вона приїхала. Так, я буваю отака от, різка. Ну, про свою, що я радила людям і за що плачу, я не буду розповідати. Я колись часом це розповім, бо це така дуже інтимна річ. От я всім радила і добре, що люди мене не послухали. Я от кожен день, я не жартую, ну не кожен день, а кожен раз, коли згадую цю пораду, я дякую людям, що вони мене не послухали. І Богу, що вони мене не послухали. Була б біда. Вони так, так, так погоджувалися і не послухали. Ну, з татуюванням я теж всіх підбила, сама не зробила. Я про це розповідала жартома. Ну, теж я думаю, що порада була так собі. Так, про поради. В 2014 році я опинилася в такій, ну, вкрай неприємній ситуації. Бо я готувалася, в мене був кавалер, один рік ми зустрічалися, він їздив з подарунками, такий хороший з Ірландії до мене через Амстердам в Одесу, ви уявляєте, там такий шлях був на 2 доби з Доніголу, що я просто, ну, я не могла подумати, що він не дуже зацікавлений. На друге побачення він привіз мені обручку золоту.
І кожен раз, і навіть на перше побачення, він приїхав з прикрасою, там, що ще таке. Хоча я йому кожен раз казала, мені листівку якусь привези, якусь, ну, таке щось. Бо він питав, що тобі привезти. Уявляєте? <laughs> Дівчата, це ж ваша мрія, я думаю. Дай вам Боже, ну тільки кращого. Щоб у вас просто всі ваші мрії здійснилися. Ну, мене це взагалі, якщо чесно, не дуже так, що я це сприймала, бо в мене були інші. Я люблю ідеї. Ну, я відверто кажу, так, щоб от головний мізок виїсти людині, посперечатися, потім побитися, і я тоді буду захоплюватися. Ой, я захоплююсь чоловіками, паном Валентином, який перший прапор, я вже відверто буду казати, який перший прапор у Луганську під час путчу повісив України. І за це розстріл був у Радянському Союзі. Він ще й гарний, високий. Ну, тобто, отакі чоловіки були навколо, і мене там якимось Самсунгом і обручкою взагалі було не зачарувати. Отака я була цяця. А для чого я це розповідаю і сміюся з себе? Для того, щоб ви зрозуміли, який контраст був. І тут, ну, я ще і підготувала дисертацію, захистила в 14-му, планувала просто приїхати як турист до Ірландії, і тут війна. Я не повірила, <laughs> що таке може бути. І думаю, ну як, одну будівлю захопили всього, одну будівлю, треба їх вибити з цієї будівлі. І мене сусіди, росіяни, вони перелякалися нарешті, царство їм небесне, як відчували свою смерть, і вони питали: Катя, ну коли ж то Україна їх виб'є, звільнить цю будівлю? А я казала, все буде, ну що ви не переймайтеся так. Ну, брехала людям. І я поїхала вже останнім додатковим потягом, коли місто палало частково. Воно не так палало, дякувати Богу, як Київ. Києву я теж не бажаю, звичайно. Ну, я була в шоковому стані. Я все одно не могла прийти до думки, що це закінчиться не швидко. Я сподівалася, що це закінчиться скоро. І теж всім казала, теж всім брехала. Приїхала до Ірландії, і тут я побачила першу картину таку.
Я навіть не знаю, як розповісти, щоб це було не нудно, яка була перша картина. Ну, я приїхала в аеропорт, давайте таку вже історію розповім. До аеропорту, а він завжди казав, що Україна не відстає від Ірландії, ну тільки там що трошки, а одяг інші жінки вдягають, був холодно у Ірландії, звичайно. Я його питала про все. Він знав, що я люблю Україну. І тут ми приїздимо в аеропорт, і французи, дорогий літак, Аерофранс, він, так, вони возили до Ірландії раніше, вони мої речі загубили. І все, що я могла сказати англійською, я б зараз це не переклала, як мені хтось би сказав, я сказала «My bag not tomorrow». Тобто я нічого не говорила англійською, зв'язку з Луганськом не було, я не знала, чи жива моя родина, думала, що вже все, ні, бо вулицю обстрілювали, і вона палала. Мені там жінки з Луганська, не тільки мама, сказали, посміхайся, тут нічого доброго не буде, треба вийти заміж. Посміхатися я не могла, всі мої останні речі були загублені в аеропорту. І оце, що я могла сказати, я не могла навіть захиститися, бо в мене відібрало дар мови. Я думаю, тому що я була переконала в такому людей. Дуже вдало Бог мене покарав за це. І тут я от кажу людям, що my bag not tomorrow, і я бачу перше роздратування, мені кажуть, що це тобі не Україна, речі тобі повернуть. Ну, я хочу сказати, що в Україні речі мені Аерофранс, вона завжди губила. Один раз тільки віддали мою сумку мені, мою валізу. Всі інші рази ця дорога компанія, вона губила речі. Я не знаю, куди вона їх відправляла і потім висилала. Так ось, в Україні мені віддавали, в Запоріжжя вислали за 4 доби, а в Ірландії за тиждень. І от уявіть собі, що якщо ти приїхав на тиждень всього, в готелі зняв щось, і тобі тиждень Аерофранс не віддає твої речі. Чудовий європейський сервіс, правда? І мені був це як ляпас. Я зрозуміла, що це перші дзвіночки. Нарешті я їх побачила. І далі він почав сумніватися, чи хоче він зі мною. Бо коли я була хороша наречена, така прикольна, вся без проблем, це було одне. А зараз він зрозумів, що про мене треба буде дбати.
І він почав сумніватися, чи треба йому, чи не треба. Він не хотів одружуватися. І то ми різні люди, то ходімо туди-сюди. Ну, він мені догоджав. Я тут і на конях каталася, і по всіх ресторанах і пабах походила, і родичі зустрічали мене з подарунками, щоб ви розуміли. А я мовчала в шоковому стані. І згадувала, що це тобі не Україна. Нічого, думаю, контраст собі. І я це, от, що тобі не Україна, згадую постійно. Це тобі не Україна. Тобто я можу про Україну казати все, що хочу, всі інші не можуть про Україну казати нічого поганого. Я маю на увазі іноземці. Маємо на увазі про Ірландію і все інше. Ну і тут я теж знахобніла, я їм кажу, я ірландська громадянка, що хочу, то й кажу. <laughs> І потім я повернулася, пропозиції не було, в Запоріжжя. В Запоріжжі я не змогла знайти собі роботу. І квартиру я знайшла, кімнату знімала з котиками, бо треба було швидко. Котики мені какали під ліжечко. Ну, це був просто якийсь суцільний жах. Врешті-решт я полетіла, мене запрошували подивитися Різдво у Ірландії, я полетіла в Ірландію на Різдво. І прилетіла з Ірландії, і теж я в аеропорту лишилася, мені не було куди йти. В Києві я взагалі не могла нічого знайти, навіть кімнату, бо мені казали, що Луганськ не беруть. Роботу теж не могла знайти. І отут от почалося. Ну, мені вже зробили пропозицію. І тут от почалося. Іди в супермаркет працювати краще, не виходь заміж, не треба мені тітка і моя подруга. Іди в супермаркет, треба працювати. Я кажу, як жити? А коли я казала, як зробити, наприклад, там дантист? А, який там дантист? Та суконь вже в тебе вистачає. Отак от мені казали. Ну, тобто я не знала, як зводити кінці з кінцями для того, щоб вижити самостійно, всі з чоловіками, вибачте, а я одна, і я не знала, як жити. І врешті-решт я ж отримала пропозицію, я сподівалася на краще життя, жити з ним все життя і навіть благословіння в церкві отримала. Тобто я не думала, що я виходжу заміж так, щоб не жити з ним.
Ну, тобто, я навіть на весілля не могла запросити людей. Щоб ви розуміли, через таку от позицію. Не виходь заміж, іди працювати, вантажити щось. Іди, що хочеш робити, тільки лишися в Україні, ми будемо добре жити, а ти, Катя, навіщо тобі зуби? Будеш без зубів. Я от обурююсь кожен раз таких порад. І зараз я не подумайте, що злостю якоюсь буду казати. Так ось люди, лише одна людина, яка дуже радила в супермаркеті працювати, вона зараз лишилася працювати в супермаркеті в Польщі. Отак. І працювати вона там не може, вона бажає собі смерті кожен день. Так їй важко, бо людина, яка, вибачте, ніколи фізично не працювала, вона не може там витримати. Не може. Я кажу їй не для того, щоб дорікнути, бо в неї горе. Я їй кажу, що ну ти розумієш, що от недобре в супермаркеті працювати. А вона мені каже, ну я ж не думала, що це так, бо люди ж мені не казали. Кажу, люди часто не кажуть, як їм важко. Часто. Їм соромно сказати. А для чого вся ця історія? Для того, щоб поради краще не давати, якщо ви думаєте, що ви знаєте про людське життя щось, як людям жити, де їм працювати, чи виходити їм заміж, чи народжувати дітей, може так статися, що вам покажуть, що ви даєте дурні поради. І ви пожалієте, що живете на цьому світі. Розумієте? Краще не давати поради. І зараз мені теж, до речі, дають поради, з ким мені і як жити. Так от, не треба мені давати поради. Я кожен раз, коли слухаю історії іммігрантські, розумію, що це був єдиний вихід. Кожен раз, повертаючись в 14-й рік, я розумію, що був єдиний вихід зробити так, як я зробила. Бо інший шлях – це смерть для мене. Краще ото зрозуміти це, і я буду, наприклад, я не знаю, ви як хочете, а я, наприклад, буду, ще раз я думаю про це, я буду поради давати дуже обережно людям. Якщо вони просять із сумнівом. Бо я, якщо чесно, не знаю, що робити. Не знаю, як жити, якби знала, то жила б. В мене було таке, що я розповідала, що вона заміж хотіла, їй теж казала, не виходь, але він ненормальний, в нього навіть він з справкою ненормальний. І він їй обіцяв вбити до Ірландії. Я їй не казала, не виходь заміж. Я казала, можливо, ви витримаєте мовчати, можливо, є якийсь інший шлях, подумайте. Отак от я казала, не виходь заміж. Отака от історія. Ну, може, і це було.
з мого боку некоректного. Так, я думаю, що навіть і такі поради некоректні. Пишіть, що ви думаєте про поради. Я часто бачу такі історії, що це, ну, просто шлях в пекло для вас, для того, хто дає поради. Ми нічого не знаємо про це життя. Ми не знаємо про здоров'я, про обставини, про майбутнє людини. Які там поради? Хоч би самому якось вижити і зберегти своє життя більш-менш. Отак от. Ну, про допомогу це інша історія, це теж така гординя, певна. Не гординя, а треба казати, вибачте, пиха. Отакі от історії в мене. Ну, не думайте, що я в якійсь депресії. Я в роздумах. Я все життя в роздумах. І все життя сумніваюся. Дякую вам за те, що приділили мені час. Давайте обговоримо. І будемо всі розумніші. Всім щастя, здоров'я. Хай все буде складатися у вашому житті.